Друзі мої, вам вітанечка. Прилетів до нас червоний суперстихій. Тут прикольненька карточка. Якщо хочете почути про неї, що і як, заходьте до Антона АТГ на канал, в нього є огляд. Краще, чим він, я не розкажу. Дивіться, в мене нема червоних ефірок, в мене взагалі такі <laughs> трабли з червоними. Але тут дуже багато, ну, якби гарних карт, якими б я пограв. От навіть цей костюм, ну це таке. І барди. Ну, блін, багато таких карт, яких би можна було б заграти. Вон і Церіс, ну ковер не дуже. І Ірлах непоганий, і лисичка ця непогана, і лікуй. Так що, ну, ефірки, як кажеться, то наживне. Ой. Та й таке, давайте крутанемо десяточку, а потім я вставлю маленьке відео, воно без озвучки, після того X10, як я витяг котика зеленого, я зробив потім іще X10. Я, на жаль, відео не записував, але після того, як мені випало, я, звісно, записав і зберіг, бо таке буває раз в житті. <laughs> Мені так чомусь здається. Та все ж таки покажу вам. Ех. Ну, нічого не йде. Ну, нічого і не прийде, то я і не розстроюсь, якщо чесно. Інструктор. Чотирьохзірковий, там шанс, по-моєму, в нього теж такий не дуже великий. Так, це в мене, по-моєму, вже є. Ну ладно, не прийшло, то й не прийшло. Тут я збираю, щоб десяточка була. Тут я поки, ну, взагалі, в принципі, ніхто тут не потрібен.
Можливо, також позбираю. Ех, так, ну і далі буде вставка відео. Прошу сильно не проклинати, але я мушу це показати. Вам дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.